Так, я сьогодні на Новій пошті отримали посилочки від добрих глядачів каналу. Це допомога для наших військових. Зараз зробимо розпаковку, подивимося, що тут. Оці два пакети надіслала моя добра глядачка з Луцька Неля Демчук. Так, отак зі світлом краще видно. Тут шкарпетки. Дві великі, величезні упаковки шкарпеток, теплі, гарні, якісні шкарпетки. І ось тут шапки. Шапки, теплі шапки, балаклави. Їх можна опустити, розгорнути, і виходить ось така гарна балаклава. Бачите? Також гарні, якісні. Добре, дуже добре. Щиро дякуємо вам, пані Нелю, за постійну допомогу, за постійну підтримку нашим дорогим хлопчикам. І у цьому ящику чергова посилочка з Калуша від нашого доброго глядача Юрія Новіцького. Почала розпаковувати ящик, і ось тут бачу, знову ж таки, є ще й грошова допомога. Щоразу, коли Юрій висилає отаку допомогу нашим військовим, щоразу він кладе ще і фінансову допомогу. 500 гривень. Дякуємо. Так, ось тепер все розпакувала. Тут є чай, великі упаковки, пральний порошок, є вологі серветки, великі, малі упаковки, засоби особистої гігієни, станки для гоління, мило. Дякуємо. Дякую. Щиро дякую вам, пане Юрію, за вашу постійну допомогу нашим дорогим захисникам. Я щиро вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. І хочу сьогодні ще раз вкотре подякувати всім тим добрим глядачам, всім добрим людям, які пам'ятають, що війна триває, які не втомлюються допомагати нашим дорогим захисникам, нашим бійцям. Я дякую всім за довіру, за підтримку. Я дякую всім тим, хто надсилає донати. Я дякую всім тим, хто надсилає посилки. Хай Господь Бог укріпить вас всіх у доброму здоров'ї, миру всім нам і спокою. Сьогодні, в День Збройних сил України, ми вітаємо наших захисників. Але я хочу сказати, що дякувати їм і пам'ятати про них треба постійно, щодня, щогодини і щохвилини. Саме завдяки нашим дорогим героям, нашим захисникам ми з вами живемо, працюємо, мріємо. І саме завдяки нашим героям, нашим захисникам, наші дітки сьогодні мали казковий ранок. Зараз вони розпаковують подаруночки, радіють, тішуться, насолоджуються оцими казковими моментами. Дякуємо нашим захисникам. Просимо Господа Бога нашого захисту для кожного нашого героя, для всіх тих, хто зараз на фронті. Просимо нашого Господа Бога миру, миру і спокою.
Шановні мої глядачі, вчора День волонтера, в мене була дуже гарна до речі, хочу подякувати своїм глядачам, які привітали мене з цим святом. Мене, мого чоловіка, отримала добрі слова з побажаннями від двох глядачок на каналі. Я щиро дякую вам. І так само на Viber прийшло мені повідомлення, також з привітанням. Я щиро вам дякую. От, і вчора в мене була дуже гарна, дуже приємна, зворушлива зустріч. Боєць, фронтовик зараз у відпустці, ну якраз сьогодні він вже знову повертається в свій бойовий підрозділ військовий. От, і ми вчора з ним зустрічалися. Я зараз вам хочу показати деякі моменти нашої зустрічі.
Разом.
Зараз будемо разом. Це Юра Наумович. <laughs> Так. От, дивіться, яку я маю гарну нагороду від Юри, від його побратимів. Дуже гарну. Юра, яка бригада, нагадай нам?
14-та бригада, батальйон безпілотних систем.
14-та бригада. Угу.
Поломився автомобіль, потрібно зараз на ремонт 11 тисяч гривень. Отак, 11 тисяч гривень.
Скільки? Посилено.
Автомобіль проводить логістичні перевезення, підвезення БК, солярка, так само евакуація людей, поранених, тому подобного.
Угу. Угу. Угу.
Дуже потрібен нам цей автомобіль. Це невеликі кошти, але так сталося, що поламалося, і дуже хотіли, щоб ви знов нам допомогли, як завжди.
Добре. Так, давайте покажу вам ближче. От подивіться, бачите, яка гарна, насправді дуже красива, дуже оригінальна подяка з днем волонтера. Так, зараз, о, отак добре видно. Дуже дякую. Дякую Юрі, дякую його побратимам, бійцям 14-ї бригади. 14-та бригада, 14-та бригада, батальйон безпілотних систем. Так, ще одна нагорода, я дуже дякую. Мені дуже приємно, справді. Справді дуже приємно. І я знову ж таки хочу вам сказати, шановні мої добрі глядачі, всім, всім тим, хто довіряє мені, хто надсилає подарунки, хто надсилає подарунки гостинці для наших військових, хто надсилає донати. Я щиро вам дякую, тому що це не лише моя нагорода, це наша спільна з вами нагорода. От, тому що без вашої допомоги, без вашої підтримки я би нічого сама не зробила. Тому ще раз всім щиро дякую. І на сьогоднішній день маємо два запити про допомогу від військових. Це перший, це от якраз оцей боєць Юрій, про якого я зараз розповідаю. Його побратимам потрібно допомогти в ремонті автівки. Сума там не дуже велика, там приблизно 11-12 тисяч, але це вже буде зрозуміло після того, коли ремонт буде завершений. Так, і другий запит від бійців 46-ї бригади. Запит про Допомогу придбати, ну, називається пристрій «Чуйка». Це пристрій, який допомагає бійцям відстежувати і бачити ворожі дрони. От, також є такий запит. Наразі ціни я не знаю цього пристрою, тому що самі бійці мені потім ну, знайдуть, де саме його придбати, цей пристрій, і вже буду пізніше знати, яка його ціна. Шановні мої глядачі, маю тверду надію, що ми з вами зможемо допомогти цим двом військовим підрозділам і не лише їм. Допомагаємо, допомагаємо чим можемо, робимо все, що в наших силах, інакше й бути не може. Зараз ми в школі забираємо продуктову допомогу від наших школяриків, від вчителів нашої школи. Так, тут маємо окопні свічки. Так, і ще. Так, добре. Ми зараз в школі, сьогодні в діток вихідний, сьогодні в них, як я вже казала, розпаковка подаруночків від Миколая. От, діток нема, але я хочу щиро подякувати дирекції школи Світлані Володимирівні. Я хочу щиро подякувати педагогічному колективу, нашим діткам, їхнім батькам. Хочу щиро подякувати за те, що ви пам'ятаєте, що нашим бійцям постійно потрібна наша допомога і підтримка. Щиро дякую всім, хто поділився своїми продуктами з нашими військовими.
А може той пакет потрібний, то там переложити?
Так, вигружаємося, Славік, так?
Та помаленьку носом. Доброго дня всім. Всіх поздравляю свято Миколая. Поздравляю наших захисників з Днем війська. Бажаю всім нашим військовим здоров'я. Бажаю всім вернутися живими, здоровими до мирного життя. Вернутися в свої сім'ї, до своїх дітей, дружин, мам, батьків. Бажаю всім здоров'я і мирного неба.
Давайте подивимося оцю скриньку, виготовлену нашими дітками. Подивіться. Так, маємо ось такі гарні ланцюжки, символічні.
Це можна підвісити на стіну. Ви знаєте, я щиро вдячна дітям за оцю роботу, тому що щоразу, коли я передаю малюнки від дітей нашим військовим, чи якісь отакі вироби, от, зразу найперше, як боєць отаку річ бере в руки, він посміхається. Він просто розуміє, що це виготовлено дитячими руками, і він посміхається. Ой, глянь, такий ангел. Ой, яка краса. Сердечко. О, і скільки багато, багато, багато браслетів. Браслет для захисника України.